Співак Олександр Павлік замість концертного костюму надягає форму та бутси. Він скасував свій виступ заради матчу. Каже, вірить, що на Сході настане мир, якщо кожен докладе бодай дрібку зусиль.
Плохо, что люди гибнут. Самолеты, вертолеты падают, дети страдают от этого, беженцы появляются.
Проти зірок сцени грають зірки футболу. Серед них володар золотої бутси Олег Саленко. Він скромно показує свій трофей, який отримав двадцять років тому на чемпіонаті світу. Тоді лише за одну гру забив п'ять м'ячів.
В трудной ситуации мы хотим объединить народ. В жизни есть цели достаточно серьезные, а не такие, не война серьезное дело. А вот серьезное дело, чтобы дети понимали.
За грою на трибунах спостерігають діти зі Сходу. Вони тимчасово залишили свої будинки, але щодня мріють повернутися додому. Вони знають, переможе той, хто не зрадить.
Я думаю, а команда победит та, которая будет, э, которая будет играть в пас и не будет ссориться.
И не предавать свою команду.
Від кожного небезпечного моменту трибуни немов вибухають.
В борьбе за мир все средства хороши. И поэтому я думаю, что этот матч пусть будет добрым началом тому, чтобы сплотить э, запад Украины и восток, и объединить их в единое, во что-то единое.
Атака, знову небезпечний момент. Перший забитий гол. Віктор Хлус відкриває рахунок. Ветеран «Динамо» каже, для нього очки неважливі.
Мы хотим добиться одного, наверное, и каждый, каждый гражданин нашей страны хочет одного – это мира. Мы играем за мир.
Команда зірок естради ніяк не може розмочити рахунок. Проте це не засмучує гравців.
Ми не вміємо тримати зброю, а якщо і вміємо, то це не на належному рівні. Натомість ми володіємо словом, володіємо е- меседжем, і це є наша зброя. Цей турнір – це невеличка така частина нашого, якби, бажання допомогти тим, кому зараз це вкрай необхідно.
Ветерани футболу та зірки планують провести такі матчі за мир та єдність в усій Україні. Гроші, зібрані під час виступів, передаватимуть на допомогу українським військовим. На них куплятимуть каски, бронежилети та їжу.
Той договір, який ми заключили, він полягає в тому, що всі кошти, які будуть зароблені, вони будуть йти чисто на військовослужбовців, які воюють в АТО. Значить, причому це буде настільки прозоро, що е, вони будуть не грішми, вони будуть товар, ну, будемо говорити, тими речами, які дуже необхідні для наших захисників.
Футбольний тур за мир почнеться наприкінці місяця. Перша гра відбудеться у Запоріжжі. Юлія Башко, Євген Черногор, П'ятий канал.